Це концерт українського гурту "TVORCHI" перед від'їздом до Великої Британії. Насолоджувалися музикою як запеклі фанати, так і випадкові пасажири Укрзалізниці. Саме з київського вокзалу хлопці відправилися на Євробачення.
Вітаємо вас на рейсі Укрзалізниці Київ-Варшава.
Ми ваші покупки до Польщі, звідси відправимось у Ліверпуль.
Пісенний конкурс мав відбутися в Україні, бо ж минулого року наш гурт «Калуш Оркестра» здобув перемогу, та з метою безпеки його перенесли до Великої Британії.
Власне, залучення України буде і на відео, тобто зняті у нас відео з усіх куточків України, які будуть представлені на екранах, і відчуття присутності, я думаю, глядачів основної сцени також буде. Співведучою, однією з співведучих буде Юлія Саніна, яка буде під час всіх змагань Євробачення присутня на сцені. Будуть роботи наших креативних індустрій, відеопродакшенів, фото, мультиплікація, відбивки відео.
Перенесення до Великої Британії боліло українцям, та це оптимальний варіант. Країна – наш серйозний партнер і з організацією конкурсу не підвела.
Британія виділила 3 мільйона фунтів стерлінгів для того, щоб ми могли провести українські проекти, для того, щоб Україну бачили, про Україну дізнались, причому не просто про якби крізь свято, тому що ми розуміємо, що Євробачення, воно здебільшого фокусується на музиці, на святі, але в тому числі по тих викликах, які є сьогодні. 3000 безкоштовних квитків українцям буде надано британською стороною в рамках, скажімо, промоційних заходів для того, щоб ті, які сьогодні не в Україні, а проживають в Британії або в країнах поряд, могли відвідати цей пісенний конкурс.
Перший півфінал відбудеться 9 травня, другий – 11-го. Остаточні результати оголосять 13 числа. Наші творчі змагатимуться за перемогу під номером 19.
Для нас було важливим, і ми декілька разів наголошували це в перемовинах із BBC, і з DCMS, щоб слово «війна» звучало зі сцени. І ми щасливі, що нас почули, тому що завжди конкурс Євробачення постулював, що він аполітичний, і жодних політичних меседжів не може звучати зі сцени, де лунає творчість.
Запланували низку інших заходів, аби знову нагадати про Україну та її культуру. Так, з 3 по 14 травня у Ліверпулі діятиме український бульвар під назвою Discover Ukrainian. Він складатиметься із кількох блоків – кухні, моди та промоції.
Ми запартнерилися з, скажімо, українськими відомими дизайнерами, зокрема магазин «I'm Воля», який знаходиться в Лондоні, який є такою, знаєте, ну, зібрав найкращих наших дизайнерів українських, і вони будуть представляти Різні мерч, який промотує Україну. Євген Клопотенко як амбасадор, і він входить до клубу шефів України при Міністерстві закордонних справ. Він буде готувати прекрасний борщ з копченими грушами, він буде готувати кримськотатарські чебуреки. Напевно, піком такої промоції України буде концерт Джамали «Крим».
Прем'єра альбому відбудеться 5 травня в Національній опері України та 11-го у Ліверпулі. Світ почує 14 старовинних кримськотатарських пісень, які розповідають про різні куточки півострова.
Сказати я хочу, що історія продовжується. Ви можете забрати наші території, ви можете сажати наших людей кожен день в тюрми. Але через ці пісні ми будемо оживати знову і знову. І те, що Крим – це Україна, це не має ніякого сумніву.
Сніжана Мазур, Давід Авершин.
В рамках таких, ну, скажімо, промоційних заходів важливо говорити про кухню.
Новини 33 телеканал.